За кліматом із тринадцятого-п'ятнадцятого травня на Черкащині розпочинається літо з переходом середньодобової температури повітря через плюс п'ятнадцять. Однак цьогоріч цей перехід затримується, в атмосфері переважають північні процеси. У вівторок, тринадцятого травня, Черкащина перебуватиме у холодній тиловій частині циклону, який застряг біля східних кордонів України. Значна хмарність та невеликі дощі обмежать денний прогрів повітря до дванадцяти-чотирнадцяти градусів, вночі лише три-п'ять градуси. У середу та четвер, чотирнадцятого-п'ятнадцятого травня, під впливом невеликого баричного максимуму почнеться зростання атмосферного тиску, хмарність зменшиться, істотних опадів не чекаємо. Вітер поривчастий південних румбів, температура підвищиться вдень до шістнадцяти-вісімнадцяти градусів, вночі до шести-восьми градусів тепла. У п'ятницю, шістнадцятого травня, створяться умови для циклогенезу над Балканами, що призведе до виходу чергового добре насиченого вологою південного циклону. Можна розраховувати на значні дощі кількістю п'ятнадцять-двадцять п'ять міліметрів, можливі грози та град. Температура вночі шість-одинадцять градусів, вдень одинадцять-шістнадцять. За попередніми прогностичними розрахунками, у наступні вихідні погода не змінить свій дощовий та прохолодний настрій. Тож до справжнього тепла ще далеко, літо затримується.